Давай, поїхали, покатаємось на лижах.
Ні, ні в якому разі.
Destination are unknown. Жесть. Не бухає. Безкоштовний підйомник, з ними вриваюся. Вибачте, я поїду тут без камери. Я розкажу та покажу вам все про гірськолижний курорт Плай. Повірте, такого відео на Ютубі немає, адже я покажу і про катання, і про траси, і про всі інші моменти. Просто все, що тут є. Хочу вас попередити про одну важливу річ. Я інструктор і я об'їздив багато гірськолижних курортів, тому я намагаюсь показувати. Бачите, чуть не впав зараз. Все детально, найосновніше та найголовніше, щоб ви знали прямо все. Після цього відео ви будете знати, чим вам тут зайнятися, що робити. Все детально. Тому лайк авансом і переглядаємо далі. А зараз ми піднялися з вами від парковки. Там збоку у нас прокат, нагадую. Ось вона каса та черга до каси. Безпосередньо траси. І хочу показати тут вам схему гірськолижних спусків на курорті Плай. Значить, бачите тут парковочку, умовні позначення, кількість трас і всі інші тому подібні моменти. Заходжу зараз на другий підйомник. Значить, другий підйомничок сьогодні пустий, людей майже немає на ньому. Вхід такий самий, як і на перший підйомничок. Спокійно собі зайшли, сіли на чотирьохкрісельний підйомничок та й поїхали. Скіпасок пікаємо на турнікетик. Опа, і пішов. І ось, друзі, те саме, що в Буковелі. Під'їжджає спокійно ззаду крісло, ви на нього зловили ручкою, сіли, закрили планочку безпеки. Ой, де вона? <laughs> І кайфуємо. Якщо розглядати гірськолижний комплекс з погляду другого підйомничку, самий низ. О, до речі, поїхали на снігоходи, і тут можна на снігоходах катосити. Дивіться, навіть ратрак є. Причому ратрак як нульцевий, як новенький, мощніший, такий як в Буковелі, щоб ви розуміли, класно. І сама територія, погляньте, яка велика. Тут і на сланках катаються, і на всьому. У нормальний сезон оце все, це все траса. Щоб ви розуміли, прикиньте, стаєш траверсом, розганяєш звідти швидкості, пішов, пішов і дугою аж туди ложиш таку дугу файненьку. Дуже чітко, це все прикольно. Класно, що широка ділянка внизу, бо ви знаєте, що там, де вузькі ділянки, наприклад, траса 5А в Буковелі, на ній прямо мега важко саме через ту її вузину, через те, що вона вузька. Виходи, до речі, з трас. Значить, ось один вихід з трас, ось другий вихід з трас, ось третій, такий майже фрірайд вихід з трас. Я думаю, а ні, тут навіть теж є снігові системи. Так ось, друзі, я продовжую рухатись на другому підйомничку і хочу, щоб ви бачили все максимально, знаєте, у деталях про цей курорт, тому показую прямо звідси трасу. Дивіться, по-перше, ширина її, так, ми з вами сідали ось там внизу, бачили декілька виїздів. Дивіться, снігові системи по боках стоять. Снігові пушечки, а хіба на багатьох курортах вони є? Ні, не на багатьох. І тут, до речі, зараз люди фрірайдять, тому що ці траси поки що закриті. З цієї сторони навіть вже укатали так цю трасу станом на сьогодні файненько. До речі, нам дуже повезло із погодкою. Отже, друзі, ми зійшли із підйомнику номер 2. Другий підйомничок, від нього можна з'їхати до першого підйомнику наліво, але поки що їдемо праворуч на трасу, яка знаходиться тут праворуч.
Значить, траса, яка праворуч, прокатимось по ній. Давай, поїхали, покатаємось на лижах. Destination are unknown. Їду, значить, по найкрайній трасі біля другого підйомника на плаю. Он підйомничок сам видно по собі, тут пацани інструктора. Я між ними вриваюся. Група моя зараз на обіді. Мені просто вау, не до обіду. Я хочу навалювати. Йо-моє, тут пухляки, народ. Ви бачите, як мене розковбасює? Ще жорстче, ніж цього пацана тут. Тут просто пухлячок, фрірайд зона. Їх ще не настрілювали пушками для того, щоб відкривати. Ву, ву, ву. Тяжко там, де льот ловиться, бо палки тримаю, рукавиця висить. Ще й вам щось пробую зняти. Тут якісь кадрів пару. Файненько. Дельфінчика трошки такого. О, давайте трамплін вилетимо з телефоном, не знаю, чи вийде. Ладно, єле-єле, але вилетів. Ну тут просто кекс. Хочу навалити по цьому сніжку. Я думаю, ви теж хочете. І видно звідси, до речі, сам по собі другий підйомничок. Ось він. Вибачте, я поїду тут без камери, але покажу вам ще інші траси. Спускаюсь до другого підйомничку назад. А тепер дивіться сюди, яка тут траса. І де вона знаходиться, звісно, показую. Значить, другий підйомник, перший підйомник. І тут от прямо ця траса знаходиться. Значить, це та ділянка, галявина, де я казав, що вона дуже широка, прямо така. Є дуже багато різноманітного місця, щоб покататися на ній. На санках, на лижах. Початківцям дуже зручно навчатися. До речі, біля лижної школи прямо тут є ще один кугіль. Зараз він тимчасово не працює. Файненько. Значить, бістро, каса, лижна школа, другий підйомничок. Заїжджаємо. Тут, до речі, хлопці вчать катосити на лижах всі. На другий підйомник. Ще раз. Це мало бути мені в камеру цей удар. Жесть. Декілька слів про наш карвінг-кемп, про наші курси покращення техніки катання. Значить, що це таке, друзі? Одразу кажу, зараз ціна у цьому році 9900 гривень. Це за 4 повних дні катання з нами, професійними інструкторами. Ми працюємо, відштовхуємося від рівню катання групи, формуємо групи також за рівнем катання. Всі катаємося зі спеціальними наушничками та мікрофончиками, раціями, для того, щоб ми могли підказувати прямо під час ходу подій, що людині потрібно коригувати, де нажати, де натиснути, де підняти, опустити щось і тому подібне. Це значно додає ефективності, множить, рахуйте, що на 3 ефективність усіх занять. Займаємося ми від відкриття підйомників до закриття підйомників. Чи подобається людям, чи є результат, запитуйте в них обов'язково. Переглядайте відео, як вони прогресують на наших курсах. І дуже важливий показник також – це той рівень знань, який у них залишається після курсів. І найважливіший критерій – це те, що до нас вони постійно хочуть повернутися. У нас дуже великий відсоток повернення, і всі хочуть повернутися. Те, що з графіками не у всіх, звісно, виходить, я думаю, ви розумієте такі моменти.
Приєднуйтесь до наших карвінг-кемпів, це круто, весело. Ви зрозумієте, як працюють гірські лижі, навчитесь їздити нарешті на них і обов'язково, обов'язково отримаєте задоволення. З'їжджаю з другого підйомничку, і тут є зараз дві таких дорожки. Одна через низ, одна через верх. Давайте я через верх поїду, щоб вам показати. Можливо, тут є якісь пейзажі, а в ту сторону, до речі, село якесь. Здається, воно Тухолька називається. Йой, тут треба пішки трохи пройтись. Ага, тут є з'їзд на якусь трасу. Зараз біжу, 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 щоб вам показати. Траса крута, це та траса пряма, яку я показував знизу. Але ми їдемо далі. До першого підйомничка. Друзі, обов'язково прошу вас поки що написати мені якийсь файний коментар під цим відео в знак підтримочки. Для вас роблю контент, зараз катосю, не обідаю, як всі. <laughs> Ми приїжджаємо до першого підйомничку. І ось вона траса під першим підйомником. Тут, значить, дивіться, яка є гойдалка велика. На цій гойдалці можна погойдатись. Прямо з панорамою туди на увесь курорт Плай. Тут також траса, але вона поки що не працює тимчасово. Нагадую, це вже перший підйомник. Он в самому низу бістро, там другий підйомничок. А це ми приїхали до першого. Тобто з другого на перший можна приїхати. Бачимо зараз два підйомничка. Тут каса, бістро. І якщо ви хочете, захотіли поїсти, можна зайти в бістро. Зараз покажу вам, до речі, ціни станом на сьогодні їх. Йдемо всередину, зараз подивимося, що скільки коштує. Наприклад, піца, дивіться, вже звідси бачу, піца Маргарита, ще всяка. Я думаю, ви ціни побачили. Узвар 30 гривень. Далі каші всякі, тому подібні речі. Побачили ціни. Наступні різноманітні страви також ціни ви побачили. Значить, в принципі, нормальні, бюджетні. Можна собі поїсти. Зараз я їду на першому підйомнику курорту Плай, друзі, і покажу вам, яка ж тут є траса та що звідси видно. Отже, ми бачимо, по-перше, значить, бістро, знову ж таки, їх лижна школа, каса, там другий підйомничок, правда? Ця діляночка широка, яку я вам показував уже, правильно, звідти спуск, там я фрірайдив уже з вами. Тут, значить, що ми бачимо? Навчальний майданчик бугельний, він просто ідеальний. Ми на нашому курсі тут катаємо дуже круто, дуже багато, бо дивіться, він широкий такий, дуже зручний, щоб тренувати траверс. До речі, у мене на каналі дуже багато є навчальних відео по техніці катання, і карвінг, і для початківців, для всіх. За бугелем одразу є ще одна траса, про яку ми з вами прокатаємося. Підйомник, нагадую, крісельний, інноваційний, допільмайер, крутий. <laughs> Значить, траса, до речі, зверху ось ця така крутенька, пряма. Вона зараз не працює, не вистачає снігу.
Друзі, дивіться, до речі, хотів сказати такий момент, дуже дивний насправді для мене. Я такого, чесно, не очікував зовсім побачити. Дивіться, щоб ви розуміли, бугіль, да, от бугільний підйомничок, що там робиться внизу. Мужик просто перед тим, як дати вам бугіль, він його щіткою чистить для кожного. На вулиці падає зовсім трошечки сніжку, вони чистять, щоб вам дати чисту цю підставочку на бугелеві. Це я в шоці просто. Порівнюючи <laughs> з деякими місцями, да, тут мега відповідально. Далі, огорожі є дерев'яні, сітки всюди стоять, само собою все позначено, маркировано. Вверху є дерев'яні плоти, я вам їх покажу обов'язково, я думаю, ви вже зустрічали їх. Для того, щоб не сипалось ніяке каміння і ніхто не злетів з трас. Уявіть, наскільки круто придумали і не зекономили. А тепер розповідаю та показую вам прокат спорядження прямо на плаю. Значить, це офіційний їх прокат. Тут є все. Від лиж, сноубордів до камер схову таких великих. І навіть є магазин Спорт Плай. Бачите, тут можна навіть купувати різноманітне спорядження. Що по цінах прокат, значить, станом на сьогодні, які ціни на прокатик, друзі, дивіться, показую вам, значить, можемо побачити, що у нас лижі низький сезон 200 гривень. Хорош, комплект 300. Чотенько. Завдаток треба залишати, тому будьте готові. Далі ви собі вже переглянете ціни, а ми продовжуємо далі. Друзі, і тут я хотів вам показати таку штучку. Ви, напевно, вже бачили рекламу станки Вінтерштайгери. Це такі станки, які роблять повний сервіс лиж. І тут ось, до речі, є Василь. Василь, директор лижної школи Плай. І щоб ви розуміли, ця людина колись працювала у Львові, і він був найкращим сервісменом на весь Львів. До нього носили всі. Приїжджали купа моїх клієнтів з Буковелю. Всі хотіли, щоб тільки він точив лижі. Звісно, він зараз не буде вам розповідати, але він знає купу всяких фішок про те, як правильно наточити лижі, <laughs> як правильно той парафін наносити і тому подібні речі. Я залишу його контакт, приїжджаєте на плай, даєте Василю свої лижки, і він з них робить красу, так як робить з моїх лиж. Ну і катосити теж будеш вчити людей?
То звісно, звісно.
<laughs>
Як і точити, так і катати.
Знову вам показую каса, бістро, значить, парковочка, поруч тут снігоходи прокат і лижна школа. Безпосередньо траси. Давайте зайдемо в лижну школу. Що скільки коштує навчитися возитися? Отже, між першим та другим підйомничком на цій широкій діляночці тут ще є бугельний підйомничок. Поки що він тимчасово не працює. І ось вона лижна школа сама по собі. Зайдемо зараз, питаємо, скільки коштує взяти зеленого хлопця, який навчить нас возитися на гірських лижах або сноуборді. Я вже в інстаграм показував, зараз ще тут вам покажу. Так. Добрий день.
День.
Так, лижна школа Плай. Скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати повозитися на лижах з інструктором одну годинку?
Якщо заняття індивідуальне, це 1000 гривень одна година. Якщо заняття у групі від 2 до 4 людей, це 750 гривень одна година заняття.
Ага. Ага, тобто у вас є групові і так вигідніше навіть виходить ще й. Супер взагалі. А по скільки людей? По 2-4 група може бути? А, і ще велика група.
Від 2 до 4 це мала група, і від 5 до 12 це велика група, але навчання вже буде тривати 2 години, вартість 700 гривень з особи.
Ага. Ну так, да, це супер, якраз чітко продумано, бо одну годину на велику групу то трошки складновато. Добре, от що б ви радили людині, яка початківець, взяти для першого разу? Скільки годин?
Зазвичай однієї години вистачає спочатку.
Так, супер. Дуже дякуємо вам. Так, друзі, я тут прямо на курорті зараз зустрів одного з інструкторів, це Іван, значить, і Іван, розкажи нам щось цікаве про плай, що цікаво буде людям тут знати якусь інформацію про катання на лижах, про інструкторів, про сам курорт. От чому сюди ми маємо приїхати хотіти?
Чому? Добрий день. Ой, що я збив? Збивав усе. Скажу конкретно от про лижну школу. Наша школа бере діточок маленьких від 3 років, які займаються на бугельних витягах, тобто на синій трасі. Ми стараємося їх за одну годину мінімум покласти в плужок з подальшим переходом вже на паралельні лижі. Ще є в нас безкоштовний дитячий майданчик, якщо ми там його бачимо, камера не...
Безкоштовний?
Да, він безкоштовний.
Тобто, по суті, я туди можу прийти з дитиною і їй не треба скіпасу?
Ні, ні в якому разі. Вона...
Типу, ота ленточка, підйомник безкоштовна повністю.
Так.
Окей, а якщо я дорослий, я можу там безкоштовно?
Ні, до 14 років.
<laughs> Поняв, все правильно.
14 років це, ну, предел, все, більше не можна. На занятті до 12 років з інструктором всі клієнти можуть підніматися безкоштовно так само. За одну годинку з нами можна реально їхати від цього прапора. Ти його зазнімеш?
Да, я покажу.
Саму вершину.
Там вгорі аж, там, де перший підйомник закінчується, я його вже показував неодноразово людям.
У нас є кілька хлопців, які займаються конкретно дітьми, хлопці, які займаються конкретно підвищенням кваліфікації, я включно займаюся цим.
Угу. Окей, от мені цікаво, от якщо приходить людина, от просто у мене така фішка постійно, люди хочуть карвінг. Карвінгу вчите?
Так, так, звичайно.
Все, можна на кантах льотати.
Запросто.
Я взагалі кажу людям, що тут такі схили класні, широкі, на кантах їздити мега комфортно.
До речі, про схили. У нас підходять для навчання карвінгу. Є центральна траса, і де завжди плотний трафік.
Угу. Ну да.
І є бокові траси, де трафіку набагато менше, і там дуже зручно навчати карвінгу.
Супер. Про сам курорт, от що тут є цікавого? От, наприклад, приїхав, наприклад, чоловік, жінка, і чоловік, ну, не бухає, ну, кажу так, як є, не бухає. Жінка пішла покататися з інструктором, дитина з інструктором, чоловік, ну, не хоче кататися з інструктором, чим може зайнятися?
Розвертай камеру, от є у нас пан Василь. Потратити грошенятка можна на снігоходах. <laughs> Маршрути є дуже цікаві, місцями навіть екстремальні.
А якщо немає можливості піти на снігоход, завжди можна сходити в бістро, навіть то саме прибухнуть. У нас там є піца, ребра, хороше пиво. В тій частині курорту, це, ну, тут не видно, там є спорткомплекс, там можна пограти більярд, боулінг, кінотеатр.
Угу.
Там.
Добре, друзі, дякуємо Іванові. Це дуже крутий інструктор. Я бачу, як він навалює, я бачу, як він навчає тут людей. Хочете, приїжджайте на плай, Іван приймає замовлення, я залишу його контакт під цим відео. Бронюйте собі інструктора наперед. З'їхав із другого підйомничку і рухаюсь в сторону першого. Вони тут перетинаються, так як я вам говорив. Зовсім трішки треба проїхати. Там, до речі, можна фрірайднути, але потім пішки прийдеться йти звідти. <laughs> Таке собі задоволення. Під'їжджаю, значить, до підйомнику номер 1. Тут генделик і така, дивіться, яка величезна є гойдалочка. Така велика-велика, прям під'їду до неї, покажу вам ближче. Гойдалка така файна, прапор України. І звідси, до речі, можна подивитись туди вниз. Тут теж траса. Така, я би сказав, чорна, аж до самого низу першого підйомничку я бачу. Ну, така стрьомненька буде для більшості. Я б тут навалив, якщо чесно. Але зараз вона зачинена. Тут як фрірайд-зона, типу, бо всі катосять, але катосять нелегально. Фрірайдять, значить. Виїхати, якщо звідси, то з підйомника першого, коли сходиш, можна поїхати туди прямо. Спочатку полога траса, а потім камінці. Ось безпосередньо спуск іде по цій першій трасі. Да, вона зверху, так як я вам говорив, полога така легенька. Сьогодні багато людей, опа, лижа валяється. Багато людей, неділя, тому що тут зі Львову на вихідні приїжджають і далі на вас очікує ось такий от файний-файний спуск. А тепер, друзі, важливий момент. От я вам казав про рівень відповідальності і те, що цікаво. Дивіться, з боку траси є отакий от пліт. Спеціально, щоб не падало каміння. Чітко, все придумали. Мега круто. Їдемо, значить, по цій трасі зараз, тут, на цій крутої діляночці. Друзі, не знаю навіть, як тут проїхати, бо постійно люди летять. Дуги особо, якщо чесно, не положиш. Бо тебе можуть винести, просто винести, просто зашитись можеш тут. Далі, значить, крутячок на вас очікує. Отака от крутенька діляночка знову вузесенька. І тут важко людям проїхати зазвичай. Це я вже їду по тій точці, а тут такий льот, причому часто він. Ось, друзі, з'їзд направо, та траса секретна, на яку мало хто з'їжджає, але навіть зараз там є люди. Вона трошки вужча, тому на ній трішки важче. А ми любимо на цю заїжджати. Це, до речі, спуск з тої типу чорної, що я вам згори показував. Фрірайд зона. І ми любимо ложити дуги біля бугелю, тому що тут, ну, прямо комфортно, так, зручно, дуже чітко. Безпосередньо сам перший підйомник, сам комплекс плай. Вже на середині цієї діляночки, значить, о, Лесик зараз поїде, вам дуги покаже, пару дуг. Він робить вправу, зараз виконує, загрузив його. Паличкою не достає щось до снігу, бо мав би доставати. Пішов! Уху!
Карвінгіст! Мощніший! Я думаю, складно було не помітити, що Іван, Василь, хлопці тут катосять в яких масочках? У масочках Velvet. Іван, як тобі масочка Velvet? Кажи чесно, щиро, без реклами, просто чесно від себе.
Без реклами? Ну ладно, якщо без реклами, <laughs> скажу прямо. Тримав в руках маску Оклі, Dragon Alliance, третьої не було, Хет, Пок, це все фігня. Ось це класна штука. Чому? Зараз, секунда. Ось це дуже удобна штука, якщо без рукавиць пробувати. О, я так не зможу щось.
Рукавички просто заважають.
Да.
Ну, то таке.
Цик! І втикнув собі жовту лінзу. Це дуже класна штука. Підтримуйте український бренд, і Україна буде підніматись разом з усіма.
Ну, правильно, Україну треба піднімати 100%. І, як я вже кажу людям завжди, про Velvet скоро буде знати весь світ. Безкоштовний підйомник для лижників та сноубордистів, і навіть для сноутюбінгу, друзі. Знаєш, це цей самий безкоштовний підйомник на плаю. <laughs> Отака от доріжка. Я в кінці дня просто до готелю нею їду собі. Да, тут дивіться, цілий повноцінний дитячий майданчик. Тобто дітки можуть безкоштовно собі покататися на мультиліфті такому. Такій доріжці, яку я називаю чарівною доріжкою. Значить, там з тої сторони там є прокат, різне таке, воно зачинено. З іншої сторони готель у нас тут. У загальному на курорті катання триває з 9 і до 5 години. О 5 годині закриваються підйомнички. Ну що ж, покажу вам трішки територію. Я з'їхав з трас, тут дитячий ігровий майданчик є. Є ось така от споруда навіть з каменю. Вай, та ти що? Гірськолижний комплекс Плай пишеться. Ну що, поїдемо далі, подивимось, що тут є далі. Я прямо по території, прямо в лижах <laughs> їду тут зараз, йой. Лиш би не поцарапати їх, бо мені їх лише відреставрували. Значить, що тут у нас? Верховина називається готельчик. Далі є парковочка збоку. Їдемо по вулиці впродовж, далі, далі. Опа, дивіться, який комплекс, який ангар великий. Це, значить, тут спорткомплекс, наскільки я розумію. Зараз побачимо його. Що пише? Пише кінотеатр, більярд, боулінг, ще всякі тому подібні фішечки. Ліворуч від нас готель Плай, а далі готель Карпатська Ружа. Ось спортивний комплекс. До речі, дивіться, які файні арочки тут. Чіткі такі, прям можна захід сонця зустрічати. Файно. І безпосередньо наш готель Карпатська Ружа, в якому ми проживали. Дуже класний готель, друзі, я вже в інстаграмі його показував. І покажу вам ще тут на ютубчику. Реально коштує свої гроші, там просто як палац, знаєте, цілий замок. Тут сувеніри напроти є, все на місці є. Спа-центр і готель плюс окремо спа є.
Ну і не з ціллю реклами, а просто для того, щоб ви знали та орієнтувались, розкажу про готелі, в яких можна проживати. Отже, на території комплексу є декілька готелів: Котеджі, готель Плай і готель Карпатська Ружа. Ми проживали в готелі Карпатська Ружа. Це преміальний готель, і як бачите, всередині в готелі є спа, басейни, ресторани. Відверто кажучи, мені дуже сподобався інтер'єр всередині. І якщо поглянути на всі ці меблі та оформлення, все зроблено зі смаком. Дійсно, Дуже круто. І що найголовніше, я вже говорив у себе в інстаграмі про те, що вони, напевне, забули, що таке заощаджувати. Адже квадратури тут дуже багато. Що коридори, що кімнати, всі номера дуже великі та просторі. У спа є декілька різноманітних саун, басейн теплий з підігрівом, джакузі, масажі.
Торі.
Є навіть великий спортзал. Коротко, крутий, нам дуже сподобався. Чесно, порівнюючи його з багатьма готелями, в яких я був, а я був дуже багатьох, як бачите, по моєму інстаграму. Цей готель своїх грошей більше, ніж вартує.
Намагався показати вам все найцікавіше, тому, друзі, подякуйте мені лайком, пишіть коментарі, чи були ви тут, чи тільки хочете поїхати на гірськолижний курорт Плай. І обов'язково підписочка, адже у мене все про гірські лижі та курорти.